Всім привіт! Ви на каналі Вероніка. І сьогодні я буду розпаковувати бумажні сюрпризи. Я зробила дві поки колекції. Це панами і сережки. У мене є каталог. Я його, ну, почти зробила. Тут ще треба намалювати, тут будуть сережки, а тут будуть панами. Я зробила дві колекції панами. Тут 8 пакетиків. Так. І о, ще один. І сережки, але вони так зроблені. Так. Почнемо із сережок. Я буду йти по порядку, тоді вибираємо чорний. Так, це складаємо. І вибираємо панами. Так. Оператор, яку панаму? Значить, беремо цю, ці відкладаємо. Так, у нас сережки перші. Ці будуть сережки. Так. Відкриваємо. О, і у нас художні сережки. Так, зараз я їх відкрию. Так, я розпакувала і тепер приклеюємо. У нас такі художні сережки. Все. Тепер розпаковуємо панаму. Мені цікаво, яка мене панама вийде.
І що там показує на камеру?
І в мене панама Орео. Перша панама. Так, ми зробили дві колекції. Це панами і сережки. Зроблю нові колекції ще. Ну і будемо розпаковувати. І всім пока!